Президент України Петро Порошенко в ці хвилини у Білому домі. Там він має кілька зустрічей, зокрема із віце-президентом США Майком Пенсом. За інформацією американських ЗМІ, потім Пенс та Порошенко деякий час проведуть із Дональдом Трампом. Але офіційно зустріч президентів США та України до останнього не підтверджена. Якщо буде оновлення з цього приводу, ми вас проінформуємо, сказав пресі речник Трампа. Просто у Білому домі зараз працює наша колега, оглядачка Української служби «Голосу Америки» Марія Прус. Марія, вітаю. Що тобі відомо про зустрічі президента України в Білому домі?
Алло. Вітаю, Андрій. Власне, просто зараз за мною, за моєю спиною у Білому домі президент Петро Порошенко зустрічається із президентом Дональдом Трампом. Власне, деталі цієї зустрічі такі. У Овальному офісі президент Дональд Трамп зустрічався із Гербертом Макмастером, радником з питань з нацбезпеки. І в цей час до них має зайти Петро Порошенко разом із віце-президентом Майком Пенсом. Ну і варто сказати, що дуже довго подробиці цієї зустрічі, чи буде вона взагалі у Білому домі, дуже довго не розкривали. І ще напередодні президент Петро Порошенко сказав, що у нього дуже важливі переговори у Білому домі, але не сказав, і з ким точно не сказав, чи буде вон, чи буде він зустрічатися із Дональдом Трампом. Ну і, власне, напередодні біля меморіалу жертвам геноциду, жертвам Голодомору, президент Петро Порошенко поділився, він так привідкрив завісу, він сказав, що ця зустріч буде дуже важливою, тому що вона відбуватиметься до того, як Дональд Трамп зустрінеться із президентом Володимиром Путіним на полях саміту Великої Двадцятки у Гамбурзі вже наступного тижня. Ну і от, власне, що він сказав.
Подивіться, яку потужну і фантастичну підтримку ми зараз маємо в Сполучених Штатах Америки. Я прибув сьогодні з першим візитом після президентських виборів, і ми маємо фантастичну програму. Дуже важливо, що зустріч моя як українського президента в Білому домі буде раніше, ніж зустріч Путіна, для того, щоб всі були озброєні інформацією і нікому не залишити жодного шансу на несправедливість. Ми ж нічого не хочемо. Заберіться з України. Заберіть свої війська. Заберіть своїх солдат, заберіть свої танки. І ми продемонстрували, що ми вміємо розумітися. Бо нічого крім миру нам не потрібно.
Ну і, власне, американський сенат, от щойно стало відомо, що американський сенат таки підтвердив, ухвалив ці нові санкції проти Росії за невиконання нею Мінських угод. Ну і, власне, про що іще говорив президент Петро Порошенко? Він назвав два останні місяці, травень і червень, найуспішнішими для українського народу за останні три роки, за час з того часу, як він почав обіймати посаду президента. Адже за ці два місяці сталося три такі ключові події. Перше – це, звичайно, надання безвізового режиму для українців із Європою. Він сказав, що за цей час, за цей короткий проміжок часу, десятки тисяч людей уже спробували, уже скористались, власне, цим правом виїхати до Європи без візи, і також тисячі людей роблять і отримують біометричні паспорти. Крім того, він назвав ще одним таким поворотним рішенням рішення Страсбурзького суду щодо суперечки із «Газпромом», як власне арбітраж назвав ціни, які Україна платила за газ, занадто високими, і також принцип «бери або плати» несправедливим. Ну і, власне, ще однією такою перемогою, сказав Петро Порошенко, це є такий його теплий прийом тут, у Вашингтоні, і, власне, у Білому домі. Київ.
Марія, ми тобі дуже дякуємо. Це була оглядачка Української служби «Голосу Америки» Марія Прус. Додам, що після візиту до Вашингтону президент відлітає до Брюсселя, там обміняється ратифікаційними грамотами з представниками Нідерландів. Це означатиме, що вже з першого вересня угода про асоціацію між Україною та ЄС зможе набрати чинності.